Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов в обід повичищати курей. У нас сьогодні таке гарне сонечко, я їх випустив погуляти. От курочка несеться. Там поки що немає, там одне он є. Але, звичайно, я покажу вам малечку. Отак. Ух ти така мамулька, привіт. Привіт. Що там у нас відбувається? Я сьогодні зранку прийшов і одне вже так прям виглядало. От, вони потрішку відкривають оченятка. А ну, де вони там? Вон вони такі там. Тут мамулька своїми вусиками. Отакі. Сплять. Сплять, сплять. Ніхто не трогає їх. От вона така. Отака вона. Бачиш, це я. Хорошка, не трогаю, не трогаю. Ось вони гуляють, кури вже аж сюди прийшли. Я зазвичай не дуже їх сюди пускаю. От, там, до речі, одного разу мене запитували, чи сусіди тут по гаражах не проти, що я тримаю птицю. Ні, не проти. Я тримаю вже давно. Тут, окрім мене, люди тримали, навіть свиней і кіз. От, звичайно, я намагаюся робити так, щоб це не заважало, але я не знаю, як вони можуть заважати. Те, що співає півень, нікому не заважає, тому що, ну, це ж гаражі, це ж не будинки. От. Тут вони рідко, сюди я їх от пускаю, там он у них місця багато, он дивіться. До речі, я вже розповідав, але, можливо, хтось на каналі новенький. Оце отут, де такий садок, можна сказати, ми посадили, був смітник. Тут люди скидали всякий непотріб, пакети. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що таке смітники в містах і селах. От. Тут було все заросше клинками. Ну, от я вам покажу. Тут одне місце залишилося, я не збираюся його прибирати. От приблизно було от такого плану. Отакі були зарослі, клинка, акації. От. Це місце залишилося, тому що Немає в мене сили та й бажання прибирати. А там ми прибрали. От. Звичайно, там було трішки менше сміття, але от в такого плану було все. І посадили деякі дерева. От, деякі приживаються, деякі ні, тому що ще раніше до цього тут був асфальт. Тут була організація, називалася сільгосптехніка. От тут планувалося будуватися якийсь ангар, от, ще в радянські часи, а потім все, як кажуть, заглохло. От. Асфальт зняли і, ну, звичайно, тут вже земля не така родюча. Але дещо росте. От, до речі, ось абрикоса, оце абрикоса, отам далі абрикоса, це все самосів. От. Ми тут косимо, кури пасуться мої, качки чи гуси, що я там тримаю. І от поки що в такому вигляді ми це підтримуємо. Звичайно, як тільки ми перестанемо щось тут робити, все буде таке, як я вам показував щойно. Тому, друзі, відповідь на запитання: ми не заважаємо. Ми навіть облагородили тут місце. До речі, тут не так і багато в оцих гаражах люди ними користуються. От, он дивіться, як Ляля купається в снігу. Нікому Ляля не заважає. Да, Лялю? Всі її тут сусіди люблять. Ну і тим більше, друзі, це маленьке містечко. Цим гаражам уже більше 30 років. Сусіди один одного знають. Я розумію, що бувають різні люди. От, але, ну, принаймні у нас з сусідами все добре. Ось прийшов іще один житель мого гаража. Привіт, Рудику. Де був? Привіт. Такий котик. І Ляля трішки ревнує, ну, але їй і так забагато уваги. А Рудику не дуже. Ну, він, якщо чесно, не дуже й хоче цієї уваги. Такий котик з своєрідним настроєм, характером. Да, Рудику? Зараз він треться, потім він мене вкусить. Ну, такий. Я вже розповідав, Рудик народився тут, уже у нас. Його мама кішка, на жаль, померла позаминулого року, а Рудик залишився у нас. Так, отак Рудик любить випригнути на мене, але він брудний. От бачите, кури мої знають, що собаку, що кота, ніяких сигналів вони не подають. От. Але якщо хтось чужий прийде, то тут буде галас. Отак от. Такий сьогодні зроблю, мабуть, як вам огляд свого невеличкого господарства. Воно в мене зовсім маленьке, як ви знаєте, тримаю в гаражі. От, тому Тому якось так. Да, Петю? Вже так пахне весною, весною. У нас ще, мабуть, позавчора був такий сніг йшов. Сьогодні вже, здається, плюс 11. Так от. З одного боку хочеться весни, а з іншого боку, не знаю, якось так все. Ну, не знаю, якось буде. Будемо надіятися на краще. Єдине, що мені оце не подобається, оця багнюка. Тому що з гаражів, зі стріх тече, нікуди ти не дінешся. Я отак от положив дошки. Це старий підвіконник. От. Отак от моя загорода. Це, можливо, для нових, хто не знає. Отак от ми до гаража її приробили. Отак от вихід зробили. Я сьогодні от в них почистив, підстелив тирсою. То така невеличка відгорожа, я як маленькі там каченята чи курчата, чи ще щось. От їх там тримаю, тому що, ну, знаєте, хочеться і те тримати, і се. Місця дуже мало, тому отак от. Оце напроти наших сусідів. Ну, я маю на увазі сусідів не лише по гаражу, а ми в одному під'їзді живемо. От. Давно вони нічого не тримають. Я в них попросив. От, і мені дозволили. Вона була в жахливому стані, ця загорожа, двері не відчинялися, тут росли вже вишні. От, всередині тут підлоги ніякої не було, стеля впала. Ми все з батьком зробили. Тут от дерев'яна підлога, вже, до речі, мабуть, третя. Тут зимує ляля, он її будка. Тут трішки так не прибрано, тому що тут кролик, сіно. Зараз я все приберу. Ляля цю підлогу риє, не знаю, що вона хоче там знайти, і час від часу ми її ремонтуємо. От. Тут от поки що стоїть пуста клітка, там он кролик, а пішли подивимося, що він там робить. Ось кролик. Я купив знов тюк сіна. Дуже гарне сіно в того самого продавця. Ось кролик. Кролик такий гарнюній. Гарненьких кроленят наробив. Кронділь. Все щось кожен хоче смачненького. Уже ось гілочки, все, що можна, вже стали перебирати. Трішки став балуватися і кролик, да, кролику? Ну, каже, якщо вибір є, то чого не балуватися. Такий красень.
От. Там є кроленятка, до речі, вони зараз ростуть, колір так змінюється. Є отакого сіро-білого кольору, як він, а є і чорні з білим. Ну, подивимося вже, як підростуть гарно. Тоді буде видно, якого вони будуть кольору. От такий бандит. Це в нас зараз, нагадаю, обід. Я зранку його погодував, потім ще ввечері дам якийсь смаколик, да? Кролику? Ух ти такий. Отут ось між гаражами є ще така загорожа. До речі, це не ми зробили. Наш сусід, кум, до речі, це мамин. Ось оце його загорожа. От. Він також тримав і кролів, і курей, і качок, і цю загорожу він зробив. А потім, я думаю, років 20 вже він нічого не тримає. І ми так трішки облагородили, зробили кращі двері. От, і отут, хто зі мною давно, ви бачили, я тут тримаю водоплавну птицю. Отак. Під відкритим небом. Тут будка літня. Тут з ними живе ляля. От, для захисту, скажімо так. Тому якось так. Отакі умови не дуже, скажімо, але у мене з дитинства було бажання тримати птицю, тому я якось викручуюся і, до речі, мені здається, що не дуже погано в мене й виходить. От. Ось так це виглядає. Вон курочка приходить. Я, до речі, хто пам'ятає, тут була куча дров, я їх переніс туди, де я варю картоплю. От. Є деякі плани. Ну, але, як знаєте, зараз плани будувати — це така неблагодарна справа. Тому будемо дивитися все по ходу. От. Ось так. Друзі, на рахунок відходів, скажімо так, від життєдіяльності курей і кролів, куди я складаю, а ось сюди. Ось так от це виглядає. Ми зробили такий от заборчик. Я посадив дівичий виноград. Тобто тут влітку воно все заплітає і не видно. Хоча, якби і видно було, ніяких проблем. Це ось город тут сусідський, сусіди не проти, тут була яма. От, і ми так сюди його кидаємо. Потім або ми, або кому потрібно, цей вже перегній беруть. Ось це з іншого боку, вон мої кури. Ну, тобто так. Ось, друзі, гуляв з собакою і вирвав таку берізку з бруньками. Подивлюсь, чи ось сподобається їй, тому що ліщину вона вже не хоче. Так. Курочка знеслася. Ану, їси?
Ну, незрозуміло, чи подобається їй, чи ні. На. Це ж смачне, вітаміни, на. Кролиця. Ану, їж. Ну, хто знає, що вона хоче. Можливо, потім вона з'їсть. Вон дивіться, як вже виглядають малюки. Отакі. Отакі малюки. Ух, такі. Ой, манюнькі. Отакі гарненькі. І мама гарненька, молодець, ти в мене молодець. Я дарма на тебе набалакував, ти в мене молодець. Отака. Ух, там уже такі. О, дивіться. Ну, щось там уже бубонять. О, дивіться, які. Уже очки поблискують. Ух, ви такі. Ось вони купаються завжди, коли я їм чистеньку, свіженьку тирсу насипаю, он навіть там Петька влігся. До речі, я так помітив, скільки курей я не тримав, півень дуже рідко таке робить. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що він на сторожі стоїть, ну, от охороняючи курей, але от, бачите, мій Петька сьогодні вирішив також, скажімо так, покупатися. От вони напилили ці, як завжди, незрозуміло, що хочуть. М? Курки. Це ось Фоксі Чік одна лишилася оце. А ці такі. Щось біла курка мені не подобається, не знаю, що відбувається з цими курьми. Ну, буде як буде. Отак от вони. Петько там. Петько, ти там гарно купайся. Ну, який? Я ж кажу, тепленько, інколи сонечко виглядує, тирса суха, і вони люблять в такому порпатись, да? Курка. Так, друзі, вже вечір. Прийшов вправлятися. Зберемо яйця. От, подивимось, що сьогодні. Так. Два. О, там три. Отак. Так. О, там чотири. Так. Чотири. Три.
І тут от два. І тут два. О. Так, і з того сьогодні 11 яєць. Ну, добре. Чудово, я б навіть сказав. Так, кури мої он погуляли, вже рвуться. Ніколи не їли, як завжди, я їм ось мішанку приготував. Нічого такого, вже, до речі, остання кропива. Але, ну, вже й весна не за горами. Я там пророщую ще їм пшеницю на зелень, тому без вітамінів вони не залишаться. Зараз я по коритах розсиплю і запущу курей. Ось, друзі, отак це щоразу відбувається. Ніхто ніколи нічого не їв. Отак. Ось і Петька. Їжте, все, все одинаково кругом. Що ви там вибираєте? Так. Так, кролиці дам ввечері смаколик. Хоча всього багато. От вона вже чує капусту. Багато не даю, боюся. Я знаю, що капуста така спорний, скажімо так, продукт. Отак от, отак от, отак от вона. Я не буду відбирати. Капусту любить, моркву любить, он буряк лежить, ну, мені не шкода. До речі, от кукурудзину їсть. Потрібно також замінити. Вона годує, нехай їсть скільки хоче. От. Отака. Так, малеча там уже. Малеча там уже он вигляда. Малеча вже вигляда. Ох, уже ж і бандити малі. Гарненькі такі. Не знаю, мені здається, в них такі вушка довгі. Я кажу, я ж давно не бачив маленьких кроленят, чи такі повинні бути. У неї є висловухи крові у кролиці. От. Не знаю, може і кроленя там щось передасться, але такі наче вушка довгенькі. А ну зараз ми одного дістанемо. Поки мамка там їсть. А ну де довганю? Довганика якогось. Уже тут таке кубло. Не поміщається. Ось дивіться, який гарненький. Ось які вушка.
Отакі. Отакі вушка. Так. Отаке сіреньке ще. Ох, такі вже так просто в руку й не возьмеш, як маленькі блошки. Ось дивіться, яка краса. Я не знаю, це сіренький буде, чи з якийсь, чи з руденьким. Отакі, отакі. Вже сьогодні один, до речі, вистрибнув із ящика, я тут його піймав. Ух, бандити малі. Отакі. А чорний ось який, чорний. Дай чорного гляну, дай гляну на чорного. Здається, чорний отакий один. От уже очки відкрива. Ух ти такий бандит. Так, все. Закриваю. Маманька ваша там он зайнята капустою. От. Нічого вона не переживає. До речі, треба ж і батькові капусти дати вашому. Зараз підемо і до кролика. Ось і кролик уже почув капусту. Даю, даю, бандит. На. На. Ух ти такий баловник. Гарненький. Є кроленятка на нього схожі. Ну, ви бачили. До речі, я купував його на базарі, я не знаю, які там у нього крові. Але дивлюся, тут за вушками, ну, він, мабуть, не дасть, також така рудинка є. Мені, чому я все рудинка, рудинка? Мені дуже подобаються руді кролики. Ви бачили, що я, хто зі мною давно, що я купив до чорної кролиці у знайомих саме руденьку. Ну, я тоді думав, що це кроличка. От, вони мені так сказали, от, а потім виявилося, що то кролик. І вони поміняли мені його на чорну кроличку оцю. От. А мені дуже хотілося саме руденьких. От, і тому я чекаю, що, можливо, будуть руденькі. Ну, таких чисто рудих уже не буде, але от бачите, в нього також, зараз я так спробую так от за вушком, отаке руденьке, тому, можливо, ну, можливо, мені так просто хочеться. От. Отак от подобається. Кролик дуже гарно їсть. От. Я стараюсь його не перегодовувати. От він і паличку гарно обгриз. Кролиця зовсім не гризе палички, зато дуже гарно гризе клітку. От, а кролик, дивлюся, наче клітку так ніде не погриз. Молодець кролик. Він, до речі, також великий такий. Звичайно, тут немає ніяких порід, але кролик гарний.
От, мені подобається. Тому, якщо все буде добре, буду працювати поки що з ним і з кролицею. От, мені більше не потрібно кролиць, тому що і місця немає, ну і взагалі. Я кроликів тримаю лише для душі, ні для м'яса, ні для бізнесу тим більше. От, тому один кролик і одна кроличка мені, принаймні поки що, буде досить. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Показав усіх своїх птахів, звірів, яких я тримаю от саме в гаражі. От. Тому, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!